Ми завжди шукаємо метод, спосіб, скажімо, підхід до того, щоб людина могла пізнати самого себе. Є таке поняття, яке називається негативність неузгодженості. Коли щось відбувається раптове, і оця реакція людини, це місце є у мозку, де людина реагує на щось неприємне. Це якраз як кнопка, яка відразу включається і реагує на будь-що, так? Коли людина знаходиться в глибокій медитації, в мозку ця кнопка відключена, вона не працює. Радіємо. Сьогодні у нас передача по суті, в якій ми спробуємо дати, якось конкретизувати, скажімо, те, в якому напрямку зараз, скажімо, розкривається все, що відбувається у нас на каналі. Ми завжди шукаємо метод, спосіб, скажімо, підхід до того, щоб людина могла пізнати самого себе. Зараз в цьому напрямку працює найкращі науковці світу щодо нейробіології, вивченню справжньої фізики, де людина вже підійшла до того, що все є свідомість і так далі. Але які методи пізнання того, що людина саме є місцем доступу, скажімо, дверима, ворітьми, взагалі всім тим, що називається Творець, саме що людина створює цю реальність і вона її спостерігає. Яким чином це можна довести? В цьому напрямку також працюють дуже багато спеціалістів, і як би, з якої би сторони ми не підходили до самого себе, і всі, скажімо, люди, котрі працюють в цьому напрямку, вони доводять, що все-таки людина є щось більше, так, ніж все, що вона про себе знала, уявляла, відчувала і тому подібне. А як дойти, як пізнати це більше? У нас на каналі подаються різні методи, скажімо, медитацій, підходів, способів дихання, самозаглиблень, глибоких медитацій, це відключення в трансових станах і тому подібне. І зараз усвідомлений метод, який дозволяє пізнати саме те, що те місце, яке проявляє цю реальність. Так? Ось, це цей стан і, скажімо, все, що звідки йде наша увага, звідки проявляється реальність, це все якраз зараз найбільш актуальне, так? Тому що, на жаль, наука в цьому напрямку рухається, але багато езотериків, в тому числі українських, на українських езотеричних каналах, на всіляких каналах, де обговорюється там пророцтва і так далі, вони навпаки працюють на приглушення пізнання себе, на розворот, на погляд в іншу сторону, на затуманення вашого сприйняття. І в цьому дуже велика помилка, звичайно, всіх тих, хто не мають уяви, що таке людина насправді і що таке її свідомість. Ось. І хочеться сказати про те, що є таке поняття скажімо, у науці, у нейробіології, яке називається негативність неузгодженості. Це коли, значить, людина, ну, якщо вона, людина йде по вулиці, так, і звучить якийсь неприємний різкий звук. Там, ну, ми з цим на сьогоднішній день, на жаль, стикаються люди, українці найбільше, так? Ось, коли щось відбувається раптове, і оця реакція людини, це місце є у мозку, де людина реагує на щось неприємне. І відразу ця реакція дозволяє їй якось діяти, рятуватись, там, діяти відносно її людського його бачення і сприйняття, як вона сприймає цей, скажімо, цю подію. Ось. Це якраз у те, що є у мозку, такий Така реакція, таке якби таке щось спрацьовує в мозку, як кнопка, яка відразу включається і реагує на будь-що, так? Ну, скажімо, негативно, так? Людина, як фізичне тіло, починає захищатись, так? Оборонятись там, якось реагувати. Це може бути стук у вікно, там, ну, це, що відбувається дуже різко і неочікувано. У мозку є таке, значить, місце, яке спрацьовує, коли відбувається щось неочікуване, так? Ось, і нейробіологи вже довели, що під час медитації, коли людина знаходиться в глибокій медитації, в мозку ця кнопка відключена, вона не працює. Про що це говорить? Про те, що людина може виходити за межі зовнішньої уваги і входити у внутрішню, це якраз під час медитації, де вона знаходиться у тому, що ми називаємо присутністю, що оглядає всю картину реальності, в якій нема кому реагувати, і все, що відбувається, відбувається як цілісна картина, яка існує тут і зараз, завжди, і тому нема реакції і нема кому реагувати. Це відбувається під час медитації. Це якраз говорить про те, що людина, коли вона не реагує на щось таке, коли мозок відключений, так, а це практично неможливо зробити в нормальних, ну, таких людських умовах, так? В будь-яких умовах, що би там не робили, так? Як би не працювали люди з собою, не в медитативному стані це зробити неможливо. Тобто, про що мова? Про те, що медитація – це є основа основ, ну, все, що пов'язано із виходом за межі зовнішньої реальності і уміння управляти тим, що являє собою людина, для, по-перше, для усвідомлення зовнішньої реальності, по-друге, для перебування тим, ким ви є, що ви собою являєте і як ця реальність розгортається. Це все дозволяє тільки медитація, тільки, скажімо, заглиблений стан свідомості.
І все, що дається в нас в передачах, це для того, щоб людина могла пізнати те, що являється першоджерелом, навіть не першоджерелом, а тою основою, яка, скажімо, утворює то перше джерело, яка дозволяє бути і існувати. Так? А це якраз і є, ну, справжній, найістинний, найглибший стан. Ось, якщо говорити про те, тому що медитацій є дуже багато, і людина, котра пробудилась, вона знаходиться завжди в медитативному стані. В неї завжди, вона знаходиться в стані присутності, в тій позиції, в якій просто відбувається саме існування, яке за межами того, що сказано до цього. І останній із методів, який ми розглядали на останньому ретриті, розворот, скажімо, уваги, тобто розчинення уваги в тому, що перестає, зникає той, хто направляє увагу, і сама увага зникає, а людина переходить у стан присутності, в стан буття. Ось, і <clears throat> це основне питання, яке варто розкрити нам у, скажімо, цій передачі. Про це не таємно, а відкрито було сказано дуже багатьма, скажімо, присутніми, <laughs> дуже багатьма людьми, які просвітлились, які пізнали, які жили в цьому стані, так, на землі. Це і в єгипетських пірамідах дуже багато цього описано. І у книгах, які говорять про те, що таке увага, хто вже вийшов за межі цієї уваги, так? І саме основне, що не повірити, те, як, скажімо, спроєктований сам Ватикан, базиліка і саме оце місце, як воно спроєктовано, це якраз, ну, створила людина, звичайно, що просвітлена, це до християнства ніякого відношення немає, до самого егрегора, так? Але до пізнання свідомості має безпосереднє, ну, Скажімо, як створена сама площа Ватикану, це все говорить про те, хто проєктував це, значить, один із таких людей був Берніні, геніальний, скажімо, скульптор, геніальний художник і просвітлена людина, це очевидно, тому що інакше це б не було так очевидно, так? Що коли людина вивертає, так би мовити, свій розум, вивертає оце зовнішнє, з зовнішньої уваги переходить на внутрішню, вона таким чином пізнає саме життя. Коли людина, <clears throat> скажімо, цікавиться будь-якими явищами, там, знає про, ну, взагалі, як працює наука, вона працює методом пізнання, методом там, різними методами, лабораторними методами, різними фізичними дослідженнями і так далі. Але це все є зовнішньою увагою. Людина, котра пізнає це внутрішнє своє перше джерело, так, їй якщо вона, скажімо, переходить в стан свідомості єдності, їй це все просто стає непотрібним, вона стає як в центрі свідомості, в якій зрозуміло абсолютно все, як ну, погляд з центру, який проєктує, який створює, який висвітлює абсолютно все. І тому, скажімо, в такому стані не ці всі дослідження наукові, книги і так далі, вони не потрібні, тому що людина стає в цьому стані як перше джерело енергії, а все є енергія, то вона просто не те, що знає, а вона перебуває у всьому. Вона як центр, який проєктує, який створює цю енергію, так, вона якраз перебуває у цьому всьому.
І оцей метод, який, скажімо, вивертає свідомість, він якраз приводить до цього центру, в якому все стає одним. Нема нічого розділеного. Це ця неподвійність, ця єдність, все, що стосується єдності, так? Ось, і тут, скажімо, Всесвіт згортається, тому що все є одним. З цієї позиції не те, що нема того, хто спостерігає, однозначно нема того, хто там літає збоку, там говорить щось, розповідає, там ще щось. Тобто все стає твоєю проекцією, все стає твоїм, скажімо, полем. Так? Все стає тобою. І нема того, хто міг би управляти чимось, щось підказувати, щось шептати. Абсолютно нема нікого і нічого. Є одне, так? Ось, і саме оцей стан прагнуть пізнати і всі тібетські ченці, і всі, хто намагається пізнати себе, так? Це, <clears throat> ну, нема нічого простішого, тому що як початок і кінець, це є все, чим ми являємося. І тут нічого не треба робити, абсолютно, бо ми цим являємося. Але так як увага відведена, то зловити її, тобто і повернути, вивернути і стати собою, ну, це непросто. І якими способами ми не підходили до цього, завжди це або дуже ненадовго, або якось воно відволікає, або щось відволікає. Тобто розум, який затягнутий у зовнішній світ, йому дуже важко перебувати в тій тиші, в тій єдності, яка, <clears throat> скажімо, є одним, яка тільки вона, скажімо, є основою і джерелом. Ось, і щоб ми змогли повернутися до самих себе, Є дуже проста можливість. Ми її подали повністю на ретриті. І зараз будемо подавати, і подавати, і подавати, доки людина не зможе це зробити сама. Тому що тільки сама людина може прийти до себе. Тільки сама людина народжується, виходить, тільки сама людина входить. І тому допомогти, підказати, підштовхнути її свідомість – це необхідність, але треба зрозуміти, що ви є тільки тим, чим ви являєтесь, і вам це як нікому доступно, легко і просто, якщо ви це дуже захочете. Якщо буде це вашим основним завданням, так? Тому ця розмова до того, що у нас вже є записаний ретрит, в якому це все подається, так? У нас є телеграм-канал, в якому буде проводитись саме таке відпускання уваги, скажімо, входження в саме джерело уваги. І тому приходіть на наш телеграм-канал, пізнавайте себе, не слухайте нікого, нікого, хто говорить, що вам потрібно нашіптувати від когось, від якихось духів зовнішніх, від когось там, хто вам скаже краще, ніж ви самі це пізнаєте. Не слухайте історій, в яких вам навішують, що ви є ніщо і ніхто, що ви нічого не можете. Нема людей, які не можуть, тому що людина є перше джерело всього. Тому будьмо, пізнаваймо себе без всяких супроводів і знань. Це відбувається тут і зараз. І тільки це може рухати зірками. Тому будьмо.